Вітаю! Релігійна тема, нардепи колишнього О П З Ж, вони зараз типу заборонені, але депутати знаходяться в Раді. Разом з частиною «Слуг народу» сорок чотири депутати блокують закон про заборону Московського патріархату Російської церкви в Україні. Давайте розберемося, що це за історія, чи це, як говорять ці депутати, політика, і вони не хочуть, щоб держава втручалася, куди людям ходити в церкву, чи це типова агентурна мережа, тому що прізвища, які ви тут почуєте, вас точно дуже сильно здивують, і ви, можливо, навіть думали, що ці люди вже давно знаходяться у в'язниці. Ні, вони знаходяться в Верховній Раді і якраз таки намагаються працювати на Росію. Одним словом, давайте все розставимо по поличках, але спершу підпишіться на канал для того, щоб ми разом витискали російських агентів з українського Ютубу. Журналісти дослідили, що з сорока чотирьох депутатів, які блокують закон про заборону Московського патріархату, патріархату, який працював на Путіна, який закликав сюди російські війська, який молився проти України, який не визнає українську державність і велика кількість пропагандистської літератури, яка була знайдена в Лаврі та багатьох інших святих установах, сьогодні говорить про те, що вони не повинні бути заборонені. І проросійська О П З Ж, яка теж заборонена, ну от, підписала сорок чотири підписи. Їх проаналізували, і тут дуже <laughs> цікаві речі, що захисниками Московської церкви дуже часто є люди, які в церкву, ну, можливо, останній раз ходили, коли їх хрестили. Зазвичай вони живуть в Монако, в Ніцці. От, захищають руський мір на словах в телебаченні у Соловйова, такі як, наприклад, Бойко, Льовочкін, Шевченко, от, Халімон і багато інших. Це якраз таки депутати і слуги О П З Ж, які вскрилися, які почали якраз таки піднімати ці питання тільки тоді, коли їм дали відмашку з Москви. Наприклад, Ларін, а, наприклад, Гетьманцев, який теж незрозуміло по яких причинах знаходиться біля президента, хоча всі знають, що він помічник і був, працював офіційно помічником в куратора російських спецслужб по території України. Суркіси, от, наприклад, пан Суркіс, <laughs> що цим на кого він працював, чи пан Папієв, вірний зброєносець Фірташа, пан Скорик, теж О П З Ж, велика кількість слуг народу. Одне велике питання, чому ви намагаєтесь відігрувати російські гроші в той час, коли Росія вбиває громадян України? Якщо ви так любите російську церкву і московський патріархат, чому ви не зупиняли свої московські війська, коли вони йшли вбивати людей, коли вони заходили в російськомовну Харківську область, Чернігівську область, Сумську область, В Донецьку. Чому вас там не було? Чому ви зараз видьоргуєте тільки потрібні для вас питання, щоб тут починати розкол і діяти на користь ворога? Російська церква сьогодні в Україні – це як ІГІЛ в Європі. Це мережа, військова мережа, яка працює проти України та українців. І якщо ми говоримо зараз про те, в яку церкву ходити, ніхто ж нікому не забороняє. У нас різновидностей християнства більше, ніж в Європі чи світі. Від римо-католиків, греко-католиків до православних кількох посівів. Ніхто нікому нічого ні разу не казав. Але коли вони прийшли і вбивають людей, взривають дамби і затоплюють. Я був в Херсоні, в районі, який називається Острів, де була затоплена церква, замита піском, просто коли росіяни взірвали дамбу. Чому оці всі Бойки, Льовочкіни, Суркіси, Фельдман, знову ж таки, яке він відношення має до православної церкви, дуже незрозуміло. Тому що людина завжди себе продавала як іудея в українському парламенті і зв'язками в Ізраїлі. Здавалось би. Чи, наприклад, Артем Дмитрук, така сама історія, який в Одесі займається бандитизмом, і ми вже це все бачили. І він сьогодні якраз починає розповідати українцям про церкву. Чи пан Ларін, чи Іофе, чи Бойко, чи безліч інших. Друзі, вибачте, але це все робота на окупанта. ІГІЛ теж називає себе релігійною організацією, але такою далеко не являється. Найголовніше, куратором російської церкви політичної частини є такий собі олігарх Новінський, який зараз живе в Хорватії, літає між Лондоном, намоленими грецькими містами типу, місцями типу Афона, і намагається якраз таки всім розповідати, що ось дивіться, в Україні забороняє церкву. Наняв для цього за десятки тисяч доларів лобійську компанію, яка в Вашингтоні ходить і таким кандидатам, як Рамасвамі, вкладає в вуха, що ось дивіться, друзі, тут є ціла історія. В Україні забороняють церкву. Не кажуть, що це церква російська, агентурна, яка сюди прийшла на штиках. Бо якщо подивитися, як приходила сюди російська церква, створена Сталіним тут, коли порушили святість сповіді, коли збирали інформацію по селах, коли здавали людей в радянські часи, які хрестили дітей. Ну що, не було такого? І зараз російська церква каже, нас тут незаконно виселяють. Так вас виселяють по канонам всіх законів. Що значить ще виселяють? Ви тридцять років отримали безкоштовно землю, будівлі, забирали церкви чужих патріархатів, не платили за світло, мали знижені податки, а інколи навіть відсутність податків. Всі гроші кешем, вагонами вивозили в Москву. В вагонах кеш вивозили, давайте чесно, з лаври гроші вивозили з інших церков в Росію.
І мали велику кількість бізнесів, своє представництво в політиці. Закликали до війни, ховали в схоронах зброю, заводили російські війська через ліси. Я, наприклад, знаю історії по Київщині, Волині і Рівненщині, де мали свої агентури і мережі наводчиків. В Київській навіть показували, де люди в Бучі ховаються в підвалах. І в Бородянці, і в Ірпіні, і в багатьох інших містах, в Гостомелі. Священники Московського патріархату. Друзі, це історія не про церкву і не про Бога. Це історія про російську державу тут і її агентурну мережу. Давайте чесно, О П З Ж програло все те, що вони мали. О П З Ж програло політичні впливи, залишилось тільки М П, яке впливає на нас і намагається потім ковиряти наші рани, намагається знищувати нас як державу. А тепер дивіться, Новінський наняв лобістів, по всьому світу закидає гроші, наскільки мені відомо, доплачує депутатам тут. Це, про це говорять самі депутати, в тому числі, які є в списку оцих сорока чотирьох. Розумієте, я знаю, наприклад, що він платив за мову, це теж від депутатів, коли голосували закон за мову по сорок тисяч, щоб голосувати утриматись або проти. Теж Новінський доплачував цим депутатам. Розумієте, це історія про те, що, ну, знову ж таки, хто такий Новінський? Це людина, яка десять років тому приїхала в Україну з рук Януковича, отримала громадянство і почала качати церковні речі. І коли ще в попередньому скликанні Порошенко намагався піднімати церковні питання, виходили мітинги. При Ющенку ще раніше, він теж тут був, але ще був з російським паспортом, ще був російський олігарх, теж заважав проводити Євро дванадцять, викупав площі, потім заважав просувати питання церкви, яке Ющенко просував дуже активно. Ось це вам Новінський. І він, наприклад, зараз е, є компанія Ахметівська, Метінвест. Він там четвертину забирає собі. Вибачте, наші надра викопуються, мінімальний податок, мінімальне перевезення і четвертину російському олігарху Новінському, який з Петербурга прилетів, у нас тут дурних стадо е, управляти нами. Це його бізнес, церква. І він ще Ахметов йому доплачує. Так може краще на Збройні сили четвертину доплачувати? Чому ми платимо е, російському олігарху? Можливо, ер ен бе о варто підняти це питання? Щоб ер ен бе о чи Верховній Раді, давайте, як ви хочете санкції вводити? Верховній Раді чи ер ен бе о? Бо виходить так, що ми платимо йому з наших надр, держава і Ахметов, а потім він за ці гроші качає церкву, розносить депутатам конвертики, наймає лондонські фірми, наймає вашингтонські лобістські фірми, щоб вони працювали проти України. І це в той час, коли Росія тут вбивала священиків і в часи Російської імперії, і в часи ка ге бе Сталіна.
На штиках ця церква сюди прийшла і тут намагалась працювати, і ми зараз повертаємося в Лавру. Ці святі дні, ми скоро буде Різдво, ми вперше в історії будемо незалежності святкувати українською церквою Різдво в Лаврі. І він тут починає ось ці розносити свої криваві долари і агітувати проти української держави, проти української церкви і проти заборони російської агентурної мережі тут. Розумієте, в чому історія? Що коли звільняли Лавру, туди пішли і українські мусульмани, і українські іудеї, і українські православні, і католики, і інші е, віросповідання та національності. По одній простій причині. Люди сказали дуже важливу річ. Це не тільки про церкву, це в тому числі про державу, про збереження її суверенітету і незалежності. І всі пам'ятають, коли в часи Майдану в Лаврі жили російські найманці, які приїхали в Україну, і там кілька сотень було, завезли їх автобусами типу: вибачте, ви ж тут нічого не знаєте, це ж ченці приїхали жити. І їхнє головне завдання було в потрібний момент якраз таки мати силовий блок в центрі міста. І ось ми сьогодні звільняємо це, ми звільняємо Україну від сталінської церкви. А тут з'являються депутати, які намагаються все це знищити. Ющенко правильно сказав, коли писав другу книгу «Як зробити Україну успішною», говорив з Віктором Андрійовичем, він сказав дуже правильну річ. Ми типова центральна європейська держава. Своя мова, своя віра, своя церква, свої кордони, своя незалежність. Нічого відмінного від Франції, Чехії, Польщі чи будь-якої іншої центральноєвропейської країни. Церква має бути своя, а не управлятися ззовні. Коли церква буде управлятися з Москви, тут постійно будуть молитися за російську армію. І російська армія буде тут пастись. Ті люди, які сьогодні захищають російську церкву, вони до цієї церкви не ходять. Вони живуть дуже часто за кордоном і їм плювати на вірян. Але коли нападали, вони не йшли цю церкву захищати. Чомусь вони жодну церкву зруйновану на сході України не захистили, бо їм все рівно. Вони працюють на Кремль. І я не хочу зараз піднімати, як Росія тут викрадала святині, як вони вивозили в Другу світову, як вони вивозили ці святині раніше. Вибачте, але Росія не існуюча імперія без Києва і Київської Русі. Росія не існуюча імперія, тому що релігія християнства спершу прийшла сюди. Володимир хрестився на території Криму, потім хрестив Русь через е, Київ, в Дніпрі, їздив на Волинь, їздив в інші регіони е, Київської Русі, святив, і потім уже аж через століття е, християнська віра пішла якраз таки на територію Московії. І ось це якраз вони теж не можуть пробачити, тому що всі релігійні святині, які вони собі намагаються приписати, знаходяться тут. Це раніше вони думали, що ми частина їхньої держави. Ні, Україна незалежна, такою буде, є і точно падати в російські коліна не збирається. Тому нам сьогодні дуже важливо в мирний спосіб нормально відстояти українську церкву, Президенту треба звернутися до своєї фракції, сказати: хлопці, що ви робите, на яку державу ви працюєте, в який парламент ви обирались, може ви в Думу обиралися. І третє, спікеру, пану Стефанчуку, який казав, що нема голосів за зняття О П З Ж, а потім голоси знайшлися. Зараз питання, якщо ти підпишеш ці листи звернення в Венеціанську комісію, значить ти працюєш на Москву. Раз. Друге питання до спікера. Що робить О П З Ж два роки війни? Вони сидять в Ніцці, в Монако, грабують Харків, грабують окремо взяті сектори економіки, а ви їх там тримаєте? Ви серйозно? Ви серйозно їх там тримаєте? Виганяти О П З Ж з парламенту за два роки. Можна було б знайти рішення, щоб вигнати цих російських колаборантів, російських провідників російської політики і російських агентів з українського парламенту. Бо начебто голосують, коли гроші красти і діляться між всіма. Голосують. А коли питання мови, коли питання церкви, вони за Росію. Так це є російський блок. Це російська партія в українському парламенті. Цього бути не повинно. Ось це відповідь на питання про віру, мову. І давайте вже не будемо <laughs> скочуватись до політичних лозунгів, як в деяких політиків, але це дуже важливі речі. Це то, як О П З Ж зараз буде реінкарновуватися в повоєнний час. Ми ж не за Росію, ми просто за російську мову. Ми не за Росію, ми просто, щоб тут була домінуюча російська церква. Коли, от, знаєте, ці депутати кажуть, ми проти того, щоб держава визначала. Да, і ми з вами проти, щоб держава визначала, в яку церкву ходити. Особливо, щоб це визначала російська держава, яка тут каже, що ви підете в московський патріархат. Ось цього точно не повинно бути. Україна сама собі визначить, в яку церкву ходити. І точно не Росія це буде визначати. Друзі, бережіть себе, будьте пильними, працюйте на українську державу. Гарного дня, до зустрічі!